Де би ви не грали, завжди з вами будемо ми. Тільки тобі вірні, тільки віддані тобі. О, Волинь з Луцька, люблю тебе всім серцем я. Де би ви не грали, завжди з вами будемо ми. Тільки тобі вірні, тільки віддані тобі. О, Волинь з Луцька, люблю тебе всім серцем я. Де би ви не грали, завжди з вами будемо ми. Тільки тобі вірні, тільки віддані тобі. О, Волинь з Луцька, люблю тебе всім серцем я. Завжди з вами будемо ми. Тільки тобі вірні, тільки віддані тобі.